Всім привіт! Сьогодні буду випікати печиво до чаю, а так як в нашому печиві будуть відсутні яйця та тваринні жири, це печиво можна вживати і в піст. І для цього мені потрібно 300 грамів борошна пшеничного вищого гатунку, просіяли його, додаємо сюди пів чайної ложки соди, додаємо ароматизатори. Ароматизатори можуть бути будь-які. По рецепту це кориця та гвоздика. Я ж додам ванільний цукор та імбир. Все це перемішаю, сухі всі наші інгредієнти. Далі із сухих інгредієнтів у нас буде 2-3 ложки маку звичайного. Знову перемішуємо. Додаємо олію мілілітрів 50, перемішуємо. Додаємо цукор 3 столових ложки. За бажанням можна менше, можна більше, а так як ми будемо додавати мед, я його розтоплюю в микрохвильовці, то можна цукор і не додавати. Я розтопила 150 грамів меду та замішую тісто. Спочатку замішую ложкою. І після того, як ми перемішали ложкою або ножем, перемішуємо тісто рукою. Після того, як ми тісто вимісили, воно зібралося в один шар. Ми його викладаємо на пергамент, або на пергамент, або можна на дошці розкатувати. Я відразу ж розкатую на пергамент по формі пергаменту. Тут бажано, друзі, щоб був помічник, притримав трішечки пергамент, тому що він туди-сюди сується. Ось так розкатали. Викладаємо на деко, а перед тим, як випікати печиво, я ввімкнула духовку розігріватись до 200 градусів. Духовка розігрілась і ми відправляємо в духовку. Печиво наше випікалось 15 хвилин при 200 градусах. Ми так разом з пергаментом викладаємо на дошку, щоб нам зручніше було нарізати. І нарізаємо або звичайним ножем, або фігурним. І на такі шматочки, який у вас апетит, як ви бажаєте. Зручно нарізати ножем для піци. У мене такого нема, на жаль.
І залишилось нам викласти на блюдо. Друзі, якщо ви хочете зробити тортик до посту, можна розрізати наполовину і змастити будь-яким варенням. Якщо це не піст, то можна будь-який крем приготувати сметанний. І це буде дуже похоже на торт медовик, тому що у нас печиво медове. Ось, друзі, із таких простих інгредієнтів у нас вийшло ціле блюдо, ось ціла ось така тарілка такого прекрасного печива до посту, печиво медове або макове, як хочете називайте. Важливо, борошно буває різне, можна піти на 50 грамів більше або ж менше, тому спочатку додавайте 250 грамів борошна, а потім побачите, якщо буде недостатньо, додавайте ще. Або ще, наприклад, не 250, а 350 може бути, залежить від якості та густоти меду також. І ще нарізати таке печиво можна ще заздалегідь перед тим, як випікати. А якщо ж ви хочете, так як я, нарізати після випікання, то обов'язково нарізайте відразу ж, як тільки дістали з духовки, тому що воно потім стає крихке, тверденьке і його буде дуже важко нарізати гарячим. Ну і зараз скуштуємо. Поки що воно ще тепле, м'яке, подивіться, ось такої структури. Дуже смачно. Ми заварили чайок. Чай у нас своїми руками. Ми готували, у нас є цілий плейлист, так і називається «Чай своїми руками». Зараз весна, з'являються листочки, квіточки. Тому дивіться наш плейлист «Чай своїми руками» і заготовляйте, і буде у вас свій чай на цілу зиму. Приємного, всього найкращого і бережіть себе!